Офіційно Олександр Усик записав звернення, в якому оголосив, що залишає свій чемпіонський пояс вакантним. Українець став абсолютом, але абсолютне чемпіонство вже не буде стояти на кону реваншу з Тайсоном Ф'юрі. Що це? Подарунок з барського плеча чи вимушена відмова? Та хто тепер буде новим володарем поясу? По лайку від боксерів і погнали дивитися випуск новин. Але почнемо з іншого учасника цієї історії – Ентоні Джошуа. Антоху запитали про боксера, який бив його найсильніше. І це українець Володимир Кличко. Коли я вийшов на ринг з Кличком, я знав, що бій може піти двома шляхами. Я можу або перемогти, або мене покладуть на спину. Знаєте, коли вас виносять на ношах? Цей хлопець – звір. Відповідь абсолютно логічна, адже Ентоні Джошуа іще також відлітав у нокдауни проти Енді Руїса, але будемо чесними, що Мекс, ну, все ж таки він не настільки потужний, як Кличко, і близько. Також були поєдинки з Усиком, яких, власне, Джошуа також пропускав доволі міцно, але теж будемо чесними, що Сашко далеко не панчер. Тому така відповідь Ентоні, мені здається, вельми логічною. Ви, до речі, помітили, що в Антохи складаються напрочуд хороші стосунки з нашими бійцями. Джошуа не раз вибачався за свою емоційну поведінку після реваншу з Усиком. Казав, що буде підтримувати саме Сашка в бою з Ф'юрі. Хоча Ф'юрі взагалі-то його співвітчизник. Також Кличко і Ей Джей бачилися в Ріяді під час бою за абсолюта і робили спільне фото кулаків. А якщо хто забув, як вміють валити ці кулаки, я нагадаю.
You're not landing that one again. But here it comes.
Вперше після нищівної поразки Ентоні в ринг вийде швед Отто Валін. Отто проведе бій проти Річарда Ларті з Гани. Бій пройде двадцять шостого липня на арені Tropicana Hotel and Casino в Атлантик Сіті, США. Восьмираундовий поєдинок відбудеться в рамках вечора боксу від Boxing Insider Promotions. За всю свою кар'єру швед програв лише двічі: Ентоні Джошуа, і ви пам'ятаєте цю поразку, і Тайсону Ф'юрі, причому добре попивши крові з циганського короля. Загалом мені здається, що його фігура досить цікава. Хоча його бокс далекий від видовища, але він переміг Мурата Гасієва і перекрив тому шлях до довкола топів надважкого дивізіону. А це вже приємно. По-друге, Валін – це така головоломка. Класна перевірка на твій бійцівський інтелект. В Антохи його вистачило, аби легко розібратися з Отто. Тайсон десь недооцінив суперника і добре намахався. Я вважаю, що Отто – це боксер рівня топ десять, топ п'ятнадцять надважкого дивізіону. Міг би боксувати десь на рівні Херговича, якби теж опинився під крилом впливового промоутера. Якщо говорити про супертяжів, то є досить багато факторів, які допомагають тобі підійти до бою в найкращих кондиціях. Особливо важлива підготовка до бою, а найкраще місце для підготовки і зосередження на результаті – це табір. Немає жодних відволікаючих факторів, лише тренування, дисципліна, режим сну і повна ізоляція, жодних контактів з друзями Або родиною. Саме це допомагає боксерові витиснути максимум із себе в ринзі. А от зі спортивними авто все значно простіше. Щоб отримати максимум від двигуна та драйв від кермування, потрібно вчасно робити Т О і заправляти авто якісним пальним Mustang сто, яке забезпечує повне розкриття потужності. До прикладу, моя маленька беха бере дванадцять літрів по місту. Для того, аби отримати максимум від машини, потрібно заправляти її виключно якісним бензином. Поділюся з вами секретом. На WOG спеціально підфарбовують сотий бензин рожевим кольором, аби можна було відрізнити оригінал від підробки. Боксери готуються до поєдинку, а ми до досконалої та впевненої їзди із сотим мустангом від WOG. А тепер до головного. Заява Усика про пояс I B F.
Hi, everybody, people. Anthony and Daniel, listen. I know I B F title important to you. Tell it my present to you on September twenty-one. Guys, слава Богу за все, слава Україні.
Також Сашко так підписав це відео в інстаграмі. Пояс I B F – мій подарунок вам на двадцять перше вересня. Світ любить сильних. Ваш друг – абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик. Коли я тільки записував цей ролик, я ще дізнався, що Дюбуа уже став повноцінним чемпіоном світу I B F. Ну, його просто призначили як обов'язкового претендента за умову того, що Усик пояс якби залишив. Також на момент, коли ви дивитесь цей ролик, скоріш за все, що вже офіційно оголосили про бій між Дюбуа та Джошуа за пояс I B F. Тому Усик формально вже не абсолют. І є кілька моментів, які хочеться проговорити у всій цій історії. Ну, по-перше, подача цієї інформації. Сашко і його команда подають це так, наче вони добродушно віддають один із поясів двом британцям, яких уже і так побив українець. Вірю, я повірив.
А от дивіться. От тепер хресно зробили, я вірю.
Журналіст Ден Рафаель у Твіттері. У нього насправді не було вибору. Це було умовою початкового контракту на бій з Ф'юрі, що переможець відмовиться від поясу I B F. Менеджер Усика Егіс Клімас на це написав: це неправда, у нас не було такого в контракті. Усик зробив це, тому що хотів. Ну от якось тьмяно віриться в те, що Усик просто от, от сам так от взяв і вирішив відмовитись від свого поясу. Я більше повірив в те, що просто не змогли домовитися з I B F про те, аби їхній пояс стояв на кону в реванші. Тому Усик ніби добровільно відмовляється від поясу, і це теж така свого роду підніжка Тайсону Ф'юрі. Адже абсолют був лише один. Це Олександр Усик. Тому навіть перемігши українця в реванші, циганське пузо не стане абсолютом. Суто формально. Для історії це така собі підстраховка від Сашка. Ну і план по організації вже іншого мегафайту починає втілюватися. Аравійці хотіли навесні двадцять п'ятого року звести разом Джошуа і переможця пари Усик Ф'юрі два. Якщо Ентоні перемагає, у нього є вагомий аргумент на те, аби боксувати з переможцем. Бо це вже буде бій за абсолюта. Але здається, в цій історії ми забули проговорити ще одного кабана.
Добрий день, everybody.
А якось непогано влаштувався Буратіно Френка Ворена. Вам так не здається? Його призначили чемпіоном світу I B F. Я просто нагадаю кілька сторінок його кар'єрного шляху. Він відбився у претендентському бою проти Джо Джойса. І сам напихав багато, і відгріб цілу авоську стусанів. У підсумку його дерев'яна голова репнула, і він програв нокаутом. Не провівши жодного бою після того, Денні відразу вийшов на претендентський бій від іншої організації проти ноунейма Богдана Діну. Потім кілька разів підтвердив свій статус проти інших ноунеймів. І вуаля, бій з Усиком за три пояси. Непогане таке кар'єрне зростання. Хотів перемогти Сашка через low blow – не вдалося. Впав в нокаут від джебу. Топовий боксер, що там казати. Далі була непроста бійка з богом забутим допінгменом Джарелом Міллером. Це перемога, але не проти рейтингового боксера. Ну окей. І після цього він виходить на претендентський бій I B F проти Філіпа Хрговича, який у статусі претендента і так сидить два роки. Але Динаміт перемагає. І причому перемагає дуже брудно. Кілька разів боднувши головою хорвата. Динаміт відкриває розсічення, які не дають Філіпу можливості продовжувати. А що? Нормальний план на бій. Спершу підстав башку під удари, далі контратакуй цією головою. І все, справу зроблено. А яка в нього все-таки універсальна голова? Він же нею і приймає удари, і завдає удари. А може ще й їсть нею? І зараз боксер Френка Уоррена виходить на чемпіонський бій проти Джошуа. Якщо в нього не буде плану брудної поразки, я не бачу шансів на перемогу. Джошуа варто спрацювати так само, як проти Валліна. Жорсткий старт, короткі серії і довгий джеб. Якщо Ентоні за перші шість-дев'ять хвилин дасть серйозний відсіч, у Дюбуа просто не буде бажання далі як слід зближуватися. Ну або він просто впаде. І я не перестану повторювати, що супертяж без захисту – це не елітний супертяж, яким би важким ударом він не володів. Отже, Усик фактично найкращий, але формально він більше не абсолют. Які у вас думки про всю цю історію, друзі? Як вам легітимність чемпіона I B F Даніеля Дюбуа? Пишіть у коментарях, мені цікаво почитати ваші думки. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко і команда на зв'язку.